І ще восьмеро наших односельчан, жінок, матерів, які виховали своїх дітей, пустили в життя, присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Від імені свого, від наших односельчан я щиро вітаю вас із цим почесним званням. Також вітаю наших сусідів, які зараз тут присутні із е, Тросника, яким також присвоєно з нашими жінками е, звання «Мати-героїня». Дякую вам від наших односельчан, від влади села за виховання чесних, порядних, працьовитих, гарних ваших дітей.
Як казав відомий поет, життя прожити не поле перейти. Життя прожити з однією чи двома дітьми – це є велика відповідальність. Прожити життя з п'ятьма, шістьма чи десятьма і більше дітьми – це є в десять разів більша відповідальність. Адже у нелегкі часи всі ви проживали в післявоєнні часи, часи, коли відбувалася зміна влади, зміна поколінь, ви все ж таки достойно виховали своїх дітей, не лише виховали, не лише народили, вивели в життя, дали освіту, дали ті перші умови, які потрібно людині для існування. Недаремно Закарпатська область є єдина в усій Україні, де природній приріст населення спостерігається завдяки природньому приросту. В Київській області приріст населення завдяки міграційним процесам, а лише єдина Закарпатська область, де у нас народжуваність переважає смертність. Це для нас є дуже важливо, оскільки люди в нас відповідальні, люди не бояться народжувати, виховувати та виводити в світ своїх дітей, адже споконвіків в нас, в закарпатців, привита та любов до своєї сім'ї, до своєї батьківщини, до свого села чи міста. Приємним є те, що за декілька років в нас іде, йшло подання з району на багатодітних матерів, і за останній час уже розпочалася видача цих почесних звань. Це не просто посвідчення, це не просто медаль, це не просто можливість отримати одноразову допомогу у вигляді одинадцять тисяч. Це є почесна місія, почесне звання вас, жінок, які тут присутні. Читати указ президента України. Почесним званням мати-героїня нагороджується родитися. Ще раз вітаю вас цими указом президента присвоєно почесне звання. Присвоєно почесне звання мати-героїня Киричан Марія Федорівна. Ще раз вітаю вас з почесними званнями і на таких.
Надається це почесне звання жінкам, які народили і виховали до восьмирічного віку п'ять та більше дітей, враховуючи вагомий особистий внесок матері у вихованні дітей, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей. Багатодітні жінки, які мають почесне звання мати-героїня, отримують всі одноразову винагороду в розмірі десять прожиткових мінімумів для осіб працездатного віку. Крім того, багатодітні матері мають право виходу на пенсію на п'ять років зі скороченням, скороченням пенсійного віку п'ятдесят років. До, до пенсії за віком призначається надбавка в розмірі від тридцяти п'яти відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, до сорока відсотків. Це є максимум, залежно від того, у кого скільки є дітей. Тому ті жінки, які зараз отримують пенсію і мають посвідчення мати-героїні, можуть здавати копію посвідчення у пенсійний фонд для перерахунку пенсії. Ті жінки багатодітні, які мають дітей віком до вісімнадцяти років, три і більше, користуються пільгами, як багатодітні сім'ї.
Е, п'ятдесят відсотків знижки на оплату житлово-комунальних послуг.
Дякуємо своїй державі, що вона не забула за нас. Все-таки ми чекали доста довго, кожна з нас, як уже сказано було сьогодні багато нашими гостями, нашим головою сільської ради Андрію Васильовичу, якому теж ми дуже вдячні. Він теж за нас переживав, допомагав, щоб ми отримали цю нагороду. Всі знаємо ми, що нам приходилося не раз важко, але ми то перебороли все, і зараз нам діти завдячують, я думаю, всім нам добром, не злом. Я так думаю. І це ми маємо завдячувати Богу за це все, тому що ми без нього нічого не варті, то ми всі знаємо.
Я також виховала своїх діточок. Я така рада, що вони такі у мене розумні, щасливі, що вони е, подаровані нам Богом. Ну, говориться так, що діточки – це є подарок від Бога, а нам, батькам, є благословіння. Мені велика подяка і своїм діточкам, і державі, що розуміють нас і поважають багатодітних матерів і піклуються про нас.
Тому хотів би зачитати проживання дітей присвоюється почесне звання мати-героїня своїми дівками Ольги Шимонівні. Присвоюється Густі Марії Андріївні. Років життя, що ще передбачено законодавством при отриманні.